Обережно і в нас може спалахнути. У Києві і області через спеку оголосили п'ятий максимальний рівень пожежної небезпеки. Тим часом столичні парки оповито димом від шашликів. Борис Сачалко вирушив на запах, загасив кілька багать і тепер розповість, де можна смажити шашлики, а де ні.
Ось ця вишка висотою у тридцять шість метрів, з неї лісники дивляться, а чи не горить що-небудь у лісі. Зараз ми виберемося туди, на самий вершечок, можливо, вдасться побачити якусь пожежу, і ми станемо героями. Підніматися на вежу лісники не хочуть. Чому, поясню трохи пізніше. Хто з нами все-таки?
Едем или летим?
Летім?
Да.
Страшно?
Ну а то как же?
Пан Дмитро, керівник управління Київзеленбуду. Він боїться висоти. Я теж. Так, піднімаємося. Оп. Ярослав, ти піднімайся, не треба там пасувати знизу. Ярослав, скажи привіт. Привіт. А ви боїтеся висоти, якщо чесно? Уважаю. Доки ми деремося на гору, пані Лариса ходить знизу. Вона керує відділом Національного природнього парку. Каже, шашлики можна смажити лише у спеціально виділених зонах відпочинку, як ця. Як шашлички, смачні будуть?
Ошеек.
А шеєк?
Свиной, да.
О, у мене вже слюнка тече. Таких зон тридцять вісім по Києву. У них і бесідки, і пожежники поруч, на випадок, якщо загориться. Зона відпочинку закінчується за цим шлагбаумом. Далі заповідний ліс із чудовим озером. Через озеро цей шлагбаум вчора поламали. Ось відео, як водій викорчовує стовпчики. Сьогодні вранці все зремонтували, втім, чи надовго.
Ми надіємося, що може колода це буде якось зрозуміліше, що їхати не можна в ліс.
Ларисина робота, аби заповідний ліс за шлагбаумом був чистим і не горілим. Вона щодня намагається переконувати людей бути людьми. Виходить, не завжди.
Пообіцяли забрати сміття, сміття не забрали. Минулого тижня горів ліс. Вигоріло десь два гектари приблизно.
Чому спалахнуло нині питання, втім за сто метрів від попелища пляж і шашлик. За законом за багаття у лісі та ще й не на мангалі штраф. Для початку Лариса пробує переконати словесно.
Зараз е, пожежа небезпечний період, п'ятий ступінь небезпеки, горів ліс поруч. Всі прекрасно знають про те.
Давайте вы будете с нами, мы с вами поделимся.
Всі чудово знають.
Что?
Це же хабар?
Давайте. А вам не жалко нашего труда?
А вам не жалко леса?
А что лес? Мы наоборот помогаем лесу, деревяшки.
Чим тим, що палите його?
Ну, конечно.
Чи що? Як правило, сила слова допомагає. За десять хвилин суперечки вогнище гасять. Один за одним із сварками. Гасимо на пляжі ще з десяток кострищ. Лариса констатує, раніше патрулювала лише із поліцією. Нині люди піддаються на вмовляння легше.
Люди міняються дуже важко. На все це треба час і не один рік, мені здається. Але поступово робота роз'яснювальна, вона дає свій ефект.
Фух.
Фу, а тут жарко. Тим часом я, мій оператор і урядник з Київзеленбуду забираємося на пожежну вежу. Мій оператор зараз мене проклинає.
Обхвати какую-то трубу какую-то, чтобы держаться. Именно обхвати рукой. Вот так вот, да. Вот, оператор находится в домике внизу.
Вже на вежі пан Дмитро розповідає, найближчим часом кількість зон відпочинку у Києві збільшать. Причина тому – технічний прогрес. Слідкувати за порушниками стало простіше.
Прогресс идет вперед, установлены камеры наблюдения. Более современные версии камер уже имеют тепловизоры, которые реагируют на тепло и, соответственно, сразу же сигнализируют оператору. Вот, собственно говоря, это ускоряет процесс обнаружения.
Саме тому лізти із нами на вежу лісники не захотіли. І хоч замість людського ока тут тепер око цифрове, на висоті пташиного лету можна побачити робота Лариси, і таких як вона, не даремна. Є пожежа чи нема пожежі? Ну, на щастя, нема. І пожежники, і лісники розповідають, що протягом останніх кількох місяців великих лісових пожеж не було, були невеличкі локальні, які вдавалося дуже швидко загасити. Цього року, на щастя, кияни свідомі. Борис Сичалко, Ярослав Тихомир, програма «Вікна С Т Б». Так, Ярослав, тепер злазимо. Головне тепер не впасти, коли ми будемо злазити. Ой! А що, вишка хитається чи що?
Ні.
Це мене вітер хитає?
Главное, вниз не смотри.